Хоча минуло вже 9 років, для багатьох американців цей день все ще сповнений болю і жахливих спогадів. В Нью-Йорку на місці, де стояли вежі-близнюки, лунали імена майже 3000 жертв терактів.
Sheila Patricia Barnes.
Шіла Патріша Барнс, Меттью Барнс і мій дядя Томас Джозеф Скрой.
And my uncle, Thomas Joseph Sgroi.
Дядьку Томе, ти лишаєшся світочем нашого життя, любляча людина, яка все ще навчає нас своєю посмішкою, своїм гумором.
Uncle Tom, you remain the light of our lives, the loving man who teaches us still, your smile, your humor.
О 8:46 хвилиною мовчання зібрані відзначили момент, коли захоплений літак врізався в перший хмарочос торговельного центру. За 17 хвилин друга хвилина мовчання в пам'ять другої вежі, ураженої другим захопленим літаком.
No other public tragedy has cut our city so deeply.
Ніяка інша громадська трагедія не уразила наше місто так глибоко.
No other place is as filled with our compassion, our love, and our solidarity.
Жодне інше місце не викликає стільки нашого співчуття, любові і солідарності.
В ході подібного мітингу під Вашингтоном, де ще один захоплений літак врізався в Пентагон, президент Барак Обама вшанував пам'ять загиблих тут. Він наголосив, що події 11 вересня стали не просто нападом на Америку, а на саму ідею існування Америки.
They doubted our will, but as Americans, we persevered.
Вони недооцінили нашу волю, а ми, американці, вперті.
Today in Afghanistan and beyond, we have gone on the offensive and struck major blows against al-Qaeda and its allies.
Сьогодні в Афганістані і деінде ми наступаємо і наносимо суттєві удари по Аль-Кайді та її союзниках. Ми робитимемо все, щоб захистити нашу країну.
We will do what is necessary to protect our country.
Цьогорічна річниця супроводжується у США міжрелігійним тертям від планів побудувати ісламський культурний центр неподалік падіння веж-близнюків до погроз спалити примірники Корану.
They may seek to spark conflict between different faiths, but as Americans, we are not and never will be at war with Islam.
Можливо, в планах є посіяти міжконфесійний конфлікт, але американці не воюють і ніколи не будуть воювати з ісламом. Це не релігія вчинила напади в цей день.
It's not a religion that attacked us that September day.
Це була Аль-Кайда, мізерна групка відступників від релігії.
It was Al-Qaeda, the sorry band of men which perverts religion.
Перша леді Мішель Обама разом з своєю попередницею Лорою Буш взяли участь у вшануванні пам'яті пасажирів рейсу 93, які повстали проти терористів і змусили літак впасти в полі під Шанксвілем в Пенсильванії.
Please remain standing for the national anthem performed by. May the memories of those who gave their lives here continue to be a blessing to all of you and an inspiration to all Americans.
Хай пам'ять про тих, хто віддав тут своє життя, і надалі осіняє усіх вас і надихає усіх американців.
Місце падіння літака планується перетворити на меморіал.
We saw that there is evil in the world, but also good at the heart of our country.
Ми бачили, яке зло є у світі, але й скільки добра є в нашій країні.
Як зазначив президент Обама, американці повинні не просто пам'ятати цей день, але лишатися об'єднаними, допомагати нужденним і боротися з тими, хто шкодить Сполученим Штатам. Наталія Корпал, «Голос Америки».